Radio U A Chicago.
Я дякую, пане народний депутат, панове. Я дуже дякую, але це моя робота. Мене на це навчало государство. Люди платили налоги, щоб мене вивчити і довести до того, і довірити ту посаду, яку мені зараз довірено. Тому я до вас дуже прошу, прийміть цей закон. Він нам дуже потрібен, дуже. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Останні кілька днів весь військовий сегмент Фейсбуку та й цивільні говорять про одне. Юрій Содоль, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ ОСУВ Хортиця, який був нещодавно призначений, це є кадровою катастрофою. До мене напряму звернулися військові, які підтвердили слова, зокрема, мого колеги Сергія Стерненка, і попросили про розголос тої ситуації, про яку я вам зараз розкажу. Тож сьогодні проаналізуємо, що може бути не так із призначенням пана Содоля. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Друзі, якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, перш за все, ви маєте розуміти, що згадане угруповання військ, яким призначили, власне, керувати Содоля, охоплює дуже і дуже великий і важливий напрямок. Який? Подивіться на карту. Це весь Східний фронт від півночі Харківської області і аж до Вугледара Донецької області. Гіршу за кандидатуру Содоля на цій позиції важко уявити. Саме так говорять військові і, зокрема, мої колеги-журналісти, які працюють на фронті. Раніше Содоль командував морською піхотою. Содолю приписують затвердження військових операцій без належного матеріального забезпечення та нехтування втратами серед бійців. За словами Сергія Стерненка, наприклад, жоден бойовий морпіг про нього не скаже цензурного слова. В мережі маса прикладів, коли морську піхоту Содоль просто, як то кажуть, сточував. Від трагедії з тридцять сьомою бригадою морської піхоти щодо відправки на лівий берег морпіхів без будь-якого забезпечення і без будь-якого захисту, ну практично на смерть.
Людей у війську і справді бракує. У нас величезна смуга фронту протяжністю понад тисячу кілометрів, і це потребує, звісно, величезних ресурсів, у тому числі людських. Але у випадку, коли Содоль каже про брак людей, є деякі неприємні нюанси. Коли Содоль командував корпусом морської піхоти, на нього скаржились практично усі морські піхотинці, з якими мені доводилось спілкуватися. Содоль абсолютно байдуже ставиться до людського життя. Одним із найяскравіших прикладів була трагедія із тридцять сьомою бригадою морської піхоти. Про неї тоді іще писав портал Deep State. Содоль відправив колону українських морпіхів без будь-якого прикриття І уся ця колона, на жаль, була знищена. Близько двадцяти наших морпіхів тоді загинули. Це відбулося поблизу населеного пункту Урожайне на півдні Донецької області. І це тільки один із дуже багатьох прикладів нелюдського ставлення Содоля до українських солдатів. Якщо у нас будуть нести відповідальність виключно солдати і ніколи генерали, ми так не зможемо перемагати, тому що в такому разі наша армія залишиться маленькою совєтською армією.
У Твіттері один із морпіхів написав пост, ми зараз скрін вам покажемо, про схожий кейс операції під керівництвом Содоля, наступ по мінному полю під повним вогневим контролем противника. Стерненко, наприклад, каже, що знає цього військового особисто. Ми почали перевіряти, якщо ця людина є ідентифікована, то її словам можна довіряти. Цікаво, що після посту піхотинця його аккаунт зник. Тепер неможливо знайти у Твіттері. Чому? Ну, це відповідь на запитання, друзі, чому я вам озвучую інформацію, яку мають озвучувати військові. Бо вони мені говорять, і потім ми просто будемо позбавлятися як посад, так і просування вперед, або взагалі наш підрозділ розформують. Схожі історії вже були. Тому мусимо артикулювати ми за них. Що цікаво, до критики Содоля після призначення майже одночасно долучилася народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла. Нагадаю, вона за сумісництвом і заступниця голови оборонного комітету Верховної Ради. Так от Мар'яна написала пост у Фейсбуці, де назвала Содоля злочинцем. За словами Безугли, і тут чи не вперше ми можемо погодитися, низка рішень Содоля щодо підготовки оборони Харківщини призвели до трагічних наслідків.
Весь цей бардак і змішування понять, хто за що відповідає, де політичне рішення утримати Бахмут чи Маріуполь і де військове рішення, яким чином це зробити, воно і призводить до трагічних наслідків. І, до речі, про Маріуполь я згадувала. Так Содоль відповідав за Маріуполь. І у нього є, зокрема, дуже наближений генерал, який відпов... у якого, як я вже писала, кримінальне провадження по Чонгару. І тут я бачу, що він знову отримав відповідальний напрямок фронту. Я ж пам'ятаю,
Чи будете ви вимагати відставки Олександра Сирського тепер, після цього, що ви тут е, розповіли?
я не знаю і не готова вам ще на це відповісти, тому що тут велике широке питання, а чи є у нас заміна?
Чому я вам зараз дала коментар Безуглої? Ну, по-перше, депутатка, по-друге, як би ви до неї не ставилися, це посадова особа, це заступниця комітету із питань оборони. Я її можу дати вам, її коментар, але ні президента, ні командувача З С У, попри весь резонанс, Коментаря немає. До речі, на початку року Стерненко, коментуючи вкид ворога про нібито захоплення Російською Федерацією плацдарму у Кринках, Кринки, лівий берег Херсонщини, повідомив про неналежне матеріальне забезпечення бійців, яке призвело до втрат, яких можна було запобігти, і звинуватив в цьому якраз цього Юрія Содоля. І показав відео, як наші військові дронами доставляли собі вантаж, бо не було погоджено відповідну логістику. За словами Стерненка, тоді майже всі реби та човни постачали волонтери та окремі місцеві ради. Ну а на паперах, звісно, все було добре, навіть із надлишком. Серед заслуг Содоля критики згадують також його виступ у Верховній Раді, уривок якого я показувала вам, власне, на початку цього відео. Так от, під час цього виступу Содоль розказав про тримання позицій трьома бійцями, ну і численні втрати в особовому складі. У мережі такий ролик і виступ потім розтиражували і назвали найгіршою мобілізаційною кампанією.
Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу. Механізоване, піхотне, мотопіхотне, стрілкове відділення – це, як правило, вісім-десять чоловік. Плюс бойова машина. Бойову машину в обороні зараз використовувати дуже складно, тому що з'явився такий новий вид озброєння, як дрони камікадзе або еф пі ві-дрони. І ця машина, вона живе, ну, до півгодини максимум. Тому основний тягар покладається на особовий склад саме, скажімо так, механізованих або піхотних підрозділів. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано сто метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти двадцять метрів фронту. Зразу виникає питання, а кому ще вісімдесят?
Друзі, ну і про свіженьке. Буквально вчора до мене звернулися військові шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Додам, від початку повномасштабного вторгнення вони вели бойові дії на Вугледарському напрямку. Військові розповіли, що в липні двадцять другого року їхня бригада була виведена на відновлення та доукомплектацію. Але насправді цього не сталося. Після двох тижнів, проведених в лісі, вони говорять, що в екстреному режимі були переміщені на Куп'янсько-Лиманський напрямок, отримавши завдання стримувати наступ ворога та закріпитися на позиціях. До кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року шістдесят восьма бригада утримувала оборону на даному напрямку, скаржиться на те, що належного комплектування там не було. В березні двадцять четвертого, очікуючи на відновлення, відведення, отримали бойовий наказ переміститися і зайняти оборону на Авдіївському напрямку, замінивши там третю штурмову. Станом на даний момент один із батальйонів тримає позиції на Авдіївському напрямку. Кажуть, що зайняті рубежі не були належним чином облаштовані та укріплені, що дозволило ворогу знищити укриття та вбивати оборону. За словами військових, втрати особового складу в той момент часу командуванням бригади замовчувались, попри те, що окремі батальйони перебували в небоєздатному стані. Також шістдесят восьма розказала мені, що укріплення та лінії оборони на даному напрямку підготовлені не були, хоча наступ на Авдіївку розпочався, нагадаю вам, ще в жовтні двадцять третього року, і ми вам про це розповідали. На даний момент, поки ви дивитеся це відео, підготовка позицій відбувається під щільним вогнем, під щільним ураженням вогневим противника. Комплектація батальйонів знаходиться на критичному рівні. Через постійні втрати відсутня ланка сержантського управління, рівня відділення, взвод. На даний момент в деяких ротах відсутній особовий склад, який міг би замінити бійців, які знаходяться на позиціях. Не стоїть мова про відпочинок взагалі. Втрати поповнюються мобілізованими, які прибувають з полігонів без належної підготовки. Навіщо шістдесят восьма все це розповіла мені? Для того, щоб я розповіла вам. Тому що перспектива ведення бойових дій в такому форматі, вона відсутня. Це повне знищення особового складу із неможливленням ефективного відновлення боєздатності підрозділів, найкращих підрозділів, які роками служать в Збройних силах, і частина із хлопців, які там служать, це люди ще з дві тисячі чотирнадцятого року вступили до лав Збройних сил і почали обороняти нашу державу. Тож шістдесят восьма звертається до командування, зокрема до пана Содоля, в підпорядкуванні до якого якраз знаходиться цей напрямок, аби негайно були прийняті дії, а не знищувалися хлопці один за одним. Бійці не розуміють, чому так відбувається. шістдесят восьма говорить, можливо, це через відсутність додаткових резервів або через ціль знищити особовий склад, який там залишився. Це пряма цитата частини особового складу, яка опинилася у мене в розпорядженні. Ось такі справи, друзі. Я хочу, аби ці відео про такі призначення були резонансними. Ми говорили з вами в лютому місяці про те, що президент назвав причиною зміни головнокомандувача зміну підходів, тактик, нових планів, реформа війська. Що нині відбувається, коли такі, як Содоль, обіймають посади на стратегічно важливому напрямку, я не втямки. Тому агов, Верховний головнокомандуючий і головнокомандуючий, ми чекаємо на коментарі. Ну а щодо шістдесят восьмої, друзі, маєте можливість поширювати відео, нехай всі знають, в якій ситуації нині опинилися хлопці. Бо так ми скоро залишимося геть самі з таким керівництвом. Дякую вам за довіру. Шлю сердечки, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня, тому допомагайте, підтримуйте вільну і незалежну журналістику. Всім, хто на фронті, дяка, Сили оборони, ви неймовірні. До зустрічі!
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.